Ось корал желе. Дуже тут незручно посадила. Недобре це я зробила. Тут ще Августочка Луїза не перестає дивувати, також піднялася на третє квітування. Ось така красунька. Показувала я контесу. Ще акварель також. Ще акварель також квітує на іншій клумбі. Ось в мене Августочка Луїза. Це її базальники такі високі. Тут в неї пішла вона собі так квітувати. Ще підійду, зараз не буду виключатися. Куди до Хензештадт Росток. Тут моя Хайді Клум. Красунька. І ще не перестає дивувати. Ой, то я вже ж так недобре. Хензештадт Росток. Весь в пуп'янках.